Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вони роблять ворога сліпим, глухим і безпорадним. Сьогодні день фахівців радіоелектронної боротьби. Вітаємо наших оборонців та дякуємо за захист та протистояння. Три керовані авіабомби по маленькому селу на Запоріжжі. Росіяни кабами закидали Успенівку. Внаслідок атаки там загинув шістдесятишестирічний чоловік. Зруйновано будинок, згоріли споруди та автівки поряд. За добу по регіону завдали чотириста сорок ударів. Під вогнем ворога були шістнадцять населених пунктів. Спалахнуло п'ять пожеж. В селі Добропілля горіли будинки та дві споруди. У Юрківці, Таврійському та Малокатеринівці рятувальники загасили пожежі на відкритій території загальною площею тисяча квадратних метрів. Армія РФ штурмувала позиції наших захисників в районі Кам'янського на Оріхівському напрямку. На Новопавлівському окупанти атакували позиції сил оборони тридцять три рази. Безуспішно. В одному зі ставків на Запоріжжі Лівому очевидці зняли на відео багато загиблої риби. Екоінспектори вже провели обстеження території, відібрали проби води. Моніторинг ситуації та встановлення причини замору триває. Масштабна пожежа у Запоріжжі в районі автовокзалу вчора горіло складське приміщення на площі чотириста квадратних метрів. Вогонь охопив велику кількість горючих матеріалів, що ускладнило гасіння. Причина пожежі встановлюється. Із Запорізької АЕС роблять військову базу. Днями на станцію завезли кадирівців, яких чомусь не помічає міжнародна місія МАГАТЕ. З машинних залів зробили склади Б К, там же зберігають техніку і навіть облаштували спортзал. Це грубі порушення всіх норм ядерної безпеки. Росіяни звели нову стометрову телевежу в окупованому Бердянську. Робиться це для посилення сигналу раша пропагандистських телеканалів і радіостанцій. Підрашисти радіють, вежа розрахована на п'ятдесят років експлуатації та обладнана для трансляції трьох мультиплексів цифрового телебачення та шістнадцяти радіостанцій. Вочевидь, у наших захисників з'явилась ще одна ціль на знищення. дев'яносто дев'ять тисяч судових наказів на стягнення аліментів за п'ять років. І ця кількість зменшується. Найбільша кількість судових наказів цьогоріч на Дніпропетровщині – тисяча шістсот п'ятдесят чотири, на Запоріжжі – триста чотири стягнення за аліменти. тринадцять автівок, вантажівки, мікроавтобуси та пікапи від громад Запорізької області отримали бійці, які боронять наш край. Техніка слугуватиме в спецпідрозділах ГУР та сто десятій механізованій бригаді. Бійці вже провели тест-драйв. У Запоріжжі дешевше житло, найдешевша нерухомість у Комунарському районі. Прикладом, на вулиці Космічній однокімнатна квартира коштує в межах восьми тисяч доларів. На Пісках тридцять квадратних метрів в середньому обійдуться до дев'яти тисяч. Для Запоріжжя це фактично нижній ціновий коридор. Такі суми раніше були лише для віддалених або проблемних будинків. Тепер же навіть типові квартири тут опинилися в сегменті бюджетного житла.
В Біленьківській громаді поліцейські офіцери викрили жінку-мародера. З обійсть евакуйованих селян зловмисниця встигла поцупити будматеріали та дві газонокосарки. Раніше вона вже неодноразово притягалась до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини. Тепер їй світить від п'яти до восьми років тюрми. У Запоріжжі відбувся кубок ветеранів зі стрільби. За звання найвлучнішого стрільця змагалися ветерани та ветеранки регіону. Нагороду найбільш влучний постріл отримав Владислав Василенко, а найстабільнішим стрілком став Олег Булгаков. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.